Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску відомо арбітра матчу синьо-жовтих з Ісландією. Борнмут має свої плани на центрального захисника збірної України Іллю Забарного. Відомо, що переконало, Анчелотті і Реал хочуть залишити Луніна, яким цікавляться клуби АПЛ. Капітан збірної Ісландії виокремив двох футболістів у команді Сергія Реброва. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Борнмут має свої плани на центрального захисника збірної України Іллю Забарного. Відомий портал The Athletic повідомляє, що англійський колектив планує продати оборонця у топ-клуб АПЛ, як тільки надійде пропозиція. Вишні вважають, що Забарний зможе стати наступним Аке, якого придбали у 2017 році з Челсі за 22 мільйони 800 тисяч євро, а через 3 роки продали у Ман-Сіті вдвічі дорожче. Борнмут підписав українця з Динамо, за даними Трансфермаркт, за 22 мільйони 700 тисяч євро. ЗМІ повідомляли, що киянам ще належить 20% від наступного трансферу. І тепер сподівається значно дорожче продати гравця в один із топ-клубів АПЛ, які цікавляться футболістом. Раніше повідомлялося, що наступним клубом захисника може стати Ліверпуль. Цього сезону Забарний відіграв 33 матчі за Борнмут та навіть відзначився голом. Шановні друзі, будьте завжди в курсі останніх трансферів та новин з футболу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал для щоденних оновлень. Поспішайте, посилання в описі. Не лише травма Куртуа та надійна гра Луніна переконали Реал залишити українця. Як повідомив авторитетний інсайдер Фабріціо Романо, керівництво мадридського колективу, Карло Анчелотті та його тренерський штаб вважають, що Андрій Лунін має величезний потенціал, і з кожним роком він буде лише більше розвиватися. Саме тому іспанський гранд підготував пропозицію про нову угоду і буде наполягати на продовженні його контракту. Чинна угода Луніна закінчується у червні 2025 року. Поточного сезону голкіпер зіграв у 23 матчах за Реал, 10 з них на 0. Нагадаю, нещодавно у ЗМІ з'явилися новини, що українцем цікавляться Арсенал та Манчестер Юнайтед. Лідер збірної України повернувся до загальної групи. Як повідомляє офіційний сайт УАФ, уперше на березневому зборі взяв участь у тренуванні в загальній групі Віктор Циганков. Півзахисник Жирони провів із партнерами усе заняття.
Реал усіма способами заманює Кіліана Мбаппе у свій клуб. Як повідомляє Тіам Талк, королівський клуб пообіцяв зірковому французу підписати двох футболістів під час літнього трансферного вікна, а саме правого захисника Альфонсо Девіса з Баварії та центрального оборонця Лені Йоро з Ліля. Вершкові уже працюють над цими переходами і навіть, як раніше говорили в ЗМІ, іспанський гранд погодив умови особистого контракту з Девісом. Тепер Реалу лише залишилося домовитися з Баварією. Щодо Йоро, то Реал уже зв'язувався, щоб дізнатися суму трансферу 18-річного футболіста. Капітан збірної Ісландії виокремив двох футболістів у команді Сергія Реброва. Йоган Берг Гудмунсон поділився думками щодо матчу з Україною. Лідер ісландців виділив Артема Довбика та Михайла Мудрика у складі синьо-жовтих. У їхній команді багато індивідуально сильних гравців, і ми повинні про це подбати. У них є швидкі футболісти, які грають у топ-лігах. Їхній нападник із Жирони вже забив досить багато м'ячів, і Мудрик надзвичайно небезпечний на фланзі, як і інші гравці, але у нас також є чудові виконавці, які грають на високому рівні, цитує Гудмунсона mbl.is. Відомий для України арбітр розсудить ключовий матч плей-офф відбору до Євро 2024 з Ісландією. Як повідомлялося на офіційному сайті УЄФА, головним рефері буде Клеман Тюрпен. Боковими суддями виступають Ніколя Дано та Ерван Фінжан. Резервним арбітром призначено Франсуа Летесьє. Арбітром ВАР буде Жером Брісард, а його асистентом стане Вілі Делажо. Нагадаю, Тюрпен уже тричі судив матчі збірної України, до слова, з ісландцями теж. І всі вони завершилися у нічию у 2012-му з Молдовою, у 2016-му з Ісландією, у 2019-му з Португалією. А ось для «Динамо», єдиного українського клубу, який судив Тюрпен, французький рефері є дуже нефартовим. Він 5 разів працював на матчах киян, і 4 з них завершилися поразкою для біло-синіх. У 2016-му Бенфіці 0-1, у 2018-му Аяксу 1-3, у 2021-му Барселоні 0-1 і 2022-му Бенфіці 0-3. І лише раз за його суддівства «Динамо» перемогло у 2013 році Тун із рахунком 2-0. 2 березня відбувся матч 27-го туру чемпіонату Іспанії з футболу, в якому зіграли Валенсія та Реал Мадрид. Гра пройшла на стадіоні Месталья, який знаходиться у Валенсії. Матч завершився у нічию 2-2. В останній атаці Реал зумів забити гол. Однак на декілька секунд раніше арбітр дав фінальний свисток і не зарахував взяття воріт. Повідомляється, що головний арбітр матчу Хесус Хіль Мансано буде відсторонений на найближчі Матчі Ла Ліги. Зазначу, що саме Мансано судив матч збірної України у відборі на Євро 2024 проти Італії, де був спірний момент з непризначенням пенальті після падіння Михайла Мудрика у кінці гри. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!